Що це за гра така? То бити себе цією палкою, то гризти її. Саме цікаве, да не чіпайте це. Саме цікаве, він отак от палкою робить і закриває очі. <clears throat> Ром. Що там? Алло, джедай. Поклади свій меч. О. Вставай. Вставай. Рома. Оце. Оце прикол. Да? Що там? Нема що побити чи що? <clears throat> Іди знайди цей. Де слон? Де твій слон? Слон. Слона. Знайди слона. Слон. Де знаходиться слон? <clears throat> Слон. О! Молодець. А принесеш мені слона? <clears throat> Слоник. Слоник. Ти молодець, ти знаєш, де слон? <clears throat> Я в шоці. Розмовляти ще не вміємо, а знаємо, де яка іграшка. Рома, а де у нас, я не знаю, мавпа? Мавпа, пам'ятаєш, що це таке? Ну, вона музикальна була колись. Мавпа. Мавпа. <clears throat> Мавпа. Мавпа де? Де мавпа? Мавпочка. Мавпочка. Да. Ти бачиш її? Молодець. <clears throat> На кріслі лежить. Мавпа. Давай мавпу. Мавпа. Мавпа, давай мавпу сюди. Ну ти молодець, давай мавпу. Давай мавпу. Ну ти молодець. Молодець. <clears throat> Мавпа. А що у нас там ще є? Немо. Немо. Де рибка? Рибка де? Ну це буде дуже складно. Рибка де? Де рибка? <clears throat> Рибка. Рибка. Де рибка? Де рибка? Рибка. Рибка, де у нас рибка? Як виглядає рибка? Рома, рибку візьмеш? Рибка. Рома. Рибка. Його, я не знаю, прям все відволікає. Все, рибка. Рома, рибка. Правильно йшов, вона біля нього оце. Ну, бізікуб, все. Наступив на нього, все, бізікуб, граю з ним. Просто відволікається в секунду. <clears throat> Рома, самоскид. Майже рибка. Ні, ну ти молодець. Там бабця кричить по телефону з дідом. Рома. Рома. Все, зайнятий. Мавпу кинув. І все, в куточку там розбирає самоскид. Ну, все одно, молодець.